На факультеті образотворчого мистецтва і дизайну студенти не просто граються в комп'ютерні ігри на телефонах, на нудних лекціях, але ні, вони вивчають дуже цікавий предмет. І він зветься гейм дизайн. Його викладає досвідчений викладач Петро Олексійович Малинка, який дуже багатий досвід має, такий бекграунд у цій сфері. І зараз, я думаю, коротко ми вам розповімо, що це таке за предмет.
Ну, власне, геймдизайн – це рід занять, е, коли розробляєш ігровий досвід. Тобто це не виключно дизайн е, графічних елементів або оформлення гри. Основна задача геймдизайнера – придумати, як, які відчуття гравець буде проживати, коли гратиме у гру, який післясмак буде після цієї гри. І для цього необхідно е, різні елементи докупи скласти. Це і історія, це сукупність ігрових механік, це в тому числі і е, графічне оформлення, яким зазвичай ми завершуємо роботу над іграми. І тут ми бачимо приклади е, розробки прототипів ігор, на яких ми випробовуємо, робимо плей-тести, тобто пробну гру, щоб зрозуміти, які відчуття ми, власне, переживаємо, який ігровий досвід.
Самі студенти розкажуть, як вони прийшли до цього і що вони зрозуміли за цей семестр, що вже навчаються на цій програмі.
Ну, я вважаю, це спосіб комунікації з іншими людьми, показати свій внутрішній стан, в ігрі відобразити свій світ. Це результат нашої праці від ескізу до готового варіанта. Кожні жетони, кожні фішки розроблені нами, щоб втілити наші задуми в реальність.
А що це тут у нас таке цікаве в такій ще коробочці спеціальній? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, це була розроблена гра, але по типу Д Н Д. Вона була більш спрощеною, бо це розрахунок на велику карту і на дуже затяжну гру. Тому потрібно було скоротити, зробити більш скоросний варіант для того, щоб була можливість побачити всі сторони саме цієї гри.
Я вважаю, що геймдизайн як дисципліна дає багато можливостей для мого майбутнього, розвиватися на ринку побуту, дає мені можливості отримати багато цікавих проєктів, втілити багато задумів та мрій моїх клієнтів, якщо це можна так назвати.
Отже, шановні наші абітурієнти, як ви бачите, для, чо- для того, щоб навчитися такому супервмінню, як бути геймдизайнером, треба поступати до Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Чекаємо на вас!